Перша згадка про Чернівці – Буковинське віче, фортеця Цецино. Ексклюзивне інтерв'ю історика для Сі чотири. восьмого жовтня тисяча чотириста восьмого року в рукописах молдавського господаря Олександра Доброго були знайдені перші письмові згадки про Чернівці. Цю дату вважають офіційним днем міста.
Спочатку думали, що воно починалося на ліві, по лівому березі е, річки Прут, але теперішні дослідження стверджують, що все-таки місто Чернівці починалося зразу на правому березі Прута, десь в районі теперішньої турецької криниці, вулиці Сагайдачного, це було там зароджувалося місто Чернівці, а поруч була на горі Цецино фортеця Цецино.
Існує безліч теорій про походження назви міста, та досі тривають дискусії щодо правильної версії, розповідає Олександр Добржанський.
Більшість дослідників зараз схиляється до того, що назва Чернівці походить від прізвища Чорний. Були такі боярини Чорні, які, так прізвище їхнє було, які тут мали земельні володіння, і від їхнього прізвища походить назва Чор... Чорні, Чор... Чернівці.
Чернівці пройшли через війни та окупації. Та навіть за таких умов вдалося у Чернівцях провести Буковинське віче.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли вирішувалася доля міста, тут було проведено величне Буковинське віче третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і на якийсь невеличкий час місто опинилося під владою України, тобто з шостого листопада по одинадцяте листопада тут була українська влада. Ну, але одинадцятого листопада прийшли румунські війська, місто було захоплено румунськими військами, і в міжвоєнний період, між Першою і Другою світовою війною, місто продовжило розвиватися.
Ми запитали у містян, що вони знають про Чернівці. А хто заснував Чернівці?
Австріяки. Не знаю.
Можливо, щось знаєте ще про історію Чернівців?
Чесно, ні.
Не дуже. Не любила історію.
Чесно, взагалі нічого не знаю.
Назва пішла від е, е, фортеці Черн, від ворота Черн.
Якщо не всі містяни знають про історію Чернівців, то улюбленими локаціями нинішнього міста діляться залюбки.
Мені, наприклад, дуже подобається театральна площа. Вона така затишна.
Парк Шевченка. Там затишно, не знаю. Можна проводити вільно час там, спілкуватися.
Кобилянська більш подобається. Там дуже гарно, коли зимою всі збираємося.
Взагалі все. Кобилянська, Цецино.
Чому?
Бо там файно.
Вулиця Кобилянська.
Завжди багато людей.
Там є що робити. Там є місця, є всякі ресторани хороші.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.